Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. Сьогодні у нас тема відео буде про проект CyberConnect та CoinList. А саме я розповім вам про те, як CoinList відміняє людям алокації, навіть якщо вони були виграшні і проплачені. Тому що я сам стикнувся з цією проблемою, в своєму телеграм-каналі я це показував. А сьогодні у відео я вам поясню, чому так відбувається, як це все виглядає, бо насправді я вже знайшов причину, чому так сталося. Тому сідайте зручніше і гарного вам перегляду. Якщо ви цікавились проектом CyberConnect та CoinList і всім, що відбувається навколо нього, напевно, ви бачили, що була двіжуха в телеграм-каналах, і я в своєму показував, що почали відміняти алокації в проекті CyberConnect. Особисто в мене було два виграшних аккаунти. Я їх поповнив по п'ятсот доларів, гроші зняло, алокація оплатилася, все було добре. Почалася ця двіжуха, і я вирішив, думаю, йду, зайду, провірю свої аккаунти. Я заходжу на один з аккаунтів, у мене алокація теж скасована. Дивіться, як це виглядало. Спочатку я вам показую от транзакції з аккаунту. Я поповнив п'ятсот п'ять доларів, як бачите, транзакція. п'ятсот доларів зняло для оплати в проєкті CyberConnect. І другого числа, бачите, я оплатив дев'ятнадцятого травня, другого числа мені повернули п'ятсот доларів. І я знову свої п'ятсот п'ять доларів вивів, як ні в чому не бувало, так ще й заплатив комісію п'ятнадцять доларів, вийшов в мінус. Ось так виглядало повідомлення на пошті, коли я оплатив свою алокацію. У мене було purchase confirm, все було добре, я тішився. А потім заходжу, і така штука приходить. Павло, це аккаунт, на яку людину був, і purchase cancelled. Відмінили. Я трошки розчарувався, почав шукати причини, чому так. Зайшов на аккаунт, на аккаунті теж проблеми, хоча я брав участь з цього аккаунту, реєструвався в sale, виграв алокацію. В мене тут пише, що верифікація провалена, фото pending і CyberConnect registration failed. Тупо все мені скасували. Зайшов на верифікацію на Entities, тут статус провалена верифікація, хоча аккаунт був повністю нормальний. Я почав шукати причини, визначати, чому так могло статися, чому вони скасували мені алокацію. Я спочатку подумав, що це може бути через те, що там в мене аккаунти старі, вони вже були зроблені рік тому, рік часу не було ніяких сейлів на CoinList, і я відповідно проксі не проплачував, тому що це лишня трата грошей. І коли почалися нові сейли, я купив нові проксі і поставив їх на аккаунти, і все працювало нормально. І насправді причина не в цьому, тому що теоретично проксі — це просто зміна геолокації. Людина може переміщатися по цілій країні, по регіону і навіть по інших країнах. За таке забанити не могли. Я почав шукати глибше. І я згадав, що сталося. Аккаунт цей мій старий, був зареєстрований на близьку людину мені. Це був один з перших моїх мультиаккаунтів, тому він був зареєстрований на основну пошту Gmail людини, на яку я верифікував аккаунт. І з часом я зрозумів, що мені незручно буде брати в людини основну пошту, користуватися нею. Ну і я, звісно, вирішив поміняти пошту, поміняти на Rambler, створити, замінити пошту, щоб в мене вже був весь доступ в мене і я не турбував людину.
Я змінив пошту, створив на Rambler, зробив свою. І відповідно виходить, що це нічого страшного, але коли ти виграєш алокацію, твій ніби аккаунт попадає під додаткову провірку. Ну і вони зайшли, почали дивитися, що пошта мінялась. І я так зрозумів, вони мене зарахували ніби мультиакера. І по тій самій причині відмінили мені мою алокацію. Кошти вони мені повернули. Як бачили, показав транзакції, я їх спокійно вивів. Але все ж я залишився без однієї алокації і потенційно без грошей, які я міг би заробити на цьому сейлі. Тому, друзі, у нас виходить така штука, що коли ви купляєте аккаунти на CoinList з готовими поштами, це додатковий ризик того, що якщо ви будете міняти пошту, потім виграєте якусь алокацію, вам можуть відмінити. А що вже говорити, якщо ви купили готовий аккаунт, наприклад, за тисячу доларів, з готовою виграшною алокацією, заплатили тисячу доларів мало того, що за аккаунт, так ще й, наприклад, там поповнили на п'ятсот, а людина до того міняла пошту. І все. Ви купили аккаунт і ще й попали на тисячу доларів, тому що платили за нього. Тому я стараюся реєструвати людей сам, я створюю сам пошти, роблю сам аккаунти, тоді скидаю людині посилання, вона верифікується. До речі, як це все робити, як отримувати мультиаккаунти, я показував в інших своїх відео. До речі, у нас буквально післязавтра новий сейл Neon, який трохи виглядає навіть більш перспективнішим. Я теж про нього знімав відео, десь тут вам в підказках залишу. Тому треба старатися на аккаунтах не міняти лишній раз пошту, не додавати аутентифікатори, тому що потім вас можуть просто забанити. Чи сам аккаунт, чи вже з виграшною алокацією. І все ж таки мені здається, що там зміна аутентифікатора, зміна паролю, щось таке, воно не так важливе, як саме зміна пошти. Тому старайтеся не повторювати моїх помилок, щоб не було у вас таких неприємних ситуацій. Надіюся, моє відео послужить вам прикладом, і в майбутньому ви не будете такого робити і успішно заробите на сейлах, які виграєте. Тож, друзі, надіюся, відео було для вас корисним. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.